Вітаю вас, дорогі друзі і дорогі християни, доброї волі, слава Ісусу Христу! Я сердечно дякую Богові, що дозволив разом з вами перейти у цей новий 26-й рік і продовжити проповідь Євангелія для нашого українського народу. Я вдячний вам, що ви слухаєте. Дякую вам за ваші коментарі, дякую за вашу підтримку, дякую за нових підписчиків. І дуже хочу, щоб Слово Боже ширилося серед нашого змученого і багатостраждального народу. Я вірю, що Боже Слово має властивість зцілювати людські душі. Воно в юності зцілило мою душу від багатьох терзань, від багатьох питань і внутрішніх переживань і мук. І коли я з вірою через проповідь Євангелія довірився, наскільки це важливий момент довіритись Слову Божому. І коли я цьому довірився, благодать Божа потужно злилася в моє серце, і я починав зрозуміти, наскільки Бог добрий, наскільки Він є Богом любові, наскільки Він від нас не вимагає щось багато. Він зі своєї сторони так багато зробив для нас. Тому, читаючи Євангеліє, уже десятки-десятки років, я переконуюся більше і більше, зі своєї сторони Бог зробив абсолютно все. І Він прийшов так близько до нас, що нам лишилося зробити до Нього два кроки. Або, можна сказати, Він є рядом біля нас, бо так і написано: «Сповнився час», сказав Ісус у своїй першій проповіді, коли вийшов на територію Галілеї. «Сповнився час, наблизилося Царство Боже, покайтесь і віруйте в Євангеліє». Два кроки. А Ісус зробив багато більше кроків до нас. Перше, Він згодився на небі прийти на землю. Друге, Він взяв це добровільно. Він покорився, щоби стати Бог, покорив себе і взяв на себе людське тіло. Славу залишив, хори ангелів, архангелів, і прийшов на цю землю, скромному в яселках народилось дитя. Ось чому на свято Водохрещі є така богословська позиція, і це правильно, що саме там, над Йорданом, прозвучав голос, який ми зараз тут прочитаємо, голос Небесного Отця.
І побачили ми там оцю Бога у Трійці, Ісуса, який в Йордані, Святого Духа, який зійшов на нього, і голос, що лунав з неба. Єдиний Бог в трьох іпостасях. Для багатьох людей це так важко зрозуміти, і хочу сказати, що наш розум безсилий охопити цю велич і славу троєдиного Бога. І багато людей спотикаються, сперечаються лише тому, що своїм маленьким земним черепком хочуть охопити велич Бога. І чув один такий цікаву таку притчу, вона не в Біблії, але один професор-богослов багато писав такий християнський жарт про Бога, який Бог і так далі. І одного разу Господь сказав: я йому продовжу ще пару років. Мені самому цікаво знати, що він ще про мене напише. Це означає, що ми не можемо до кінця збагнути велич і славу, інакше це був би не Бог. Наше з вами є ціль і завдання довіритися так написано. Ось чому Ісус сказав, якщо ви не станете як діти, не війдете в Царство Боже. Наша велика зарозумілість і замудрість багатьох зупинить у цих тісних воротах, як написано, силкуйтеся увійти, бо багато хто схочуть та не зможуть. Чому Ісус сказав приклад про дітей? Тому що діти не страждають невір'ям, сумнівами, як ми, дорослі люди. Тому наше завдання через цей інтернет, через цей ефір доносити Слово Боже і закликати вас, усіх, хто мене чує і бачить, щоб ми взяли до рук цю святу книгу і почали читати. І вона нам багато відкриває характер Божий, волю Божу, серце Його. Ми починаємо розуміти, і в нашому серці щось починає змінюватись на краще. Тому читаю Слово Боже Євангеліє від Луки і хотів би вас привітати із святами, які близькі до Різдва, до Нового року. Це свято Водохреща Ісуса Христа у річці Йордані. Що говорить про це Біблія? Третій розділ написано так. А за первосвящеників Анни і Каяфи було Боже Слово, увага, в пустелі до Івана, сина Захарії. Він пройшов усю околицю Йорданську, увага, проповідуючи хрещення, покаяння для прощення гріхів. Як написано в книзі пророка Ісаїї, голос того, хто кличе в пустелі, приготуйте дорогу Господню, вирівняйте стежки Його. Хай кожна долина наповниться, і кожна гора та кожний пагорб понизиться.
Нехай криві стежки стануть прямими, а вибоїсті гладкими дорогами. І кожна людина, і кожна людина побачить Боже спасіння. Коли народ чекав і всі роздумували у своїх серцях про Івана, чи він часом не Христос, тобто чи він не Месія? Іван відповів усім, кажучи: я вас хрещу водою, але йде дужчий від мене, якому я не гідний розв'язати ремінців його взуття. Він буде хрестити вас Духом Святим і вогнем. У його руці лопата, щоб очистити свій тік і зібрати пшеницю до засіків, а полову спалити вогнем невгасимим. І сталося, коли хрестився весь народ. І так само Ісус, хрестившись, увага, молився, і розкрилися небеса, і Дух Святий в тілесному вигляді, як голуб, зійшов на Ісуса, і з неба почувся голос: Ти мій улюблений син, у тобі моє уподобання. Ми проходимо ці свята, згадуємо, що Ісус хрестився в Йордані, коли йому було 30 років. Але перед тим, як Ісус прийшов до Івана хреститися, інший євангелист каже, що Іван стримував його і каже: мені треба від тебе хреститися, а не тобі від мене. І на Іванові був Божий Дух. Святий Дух був на ньому від утроби матері, говорить Біблія. Тому він мав особливе помазання, і тому до нього потоком йшли тисячі людей і хрестилися хрещенням в покаяння. Іван був призначений за багато, за багато років наперед, щоби приготувати дорогу Ісуса. Ось чому Івана Хрестителя називають предтечею. Слово предтеча означає людину, яка перша прийшла на місце, призначене багатьом. Іванове служіння було простим і, так би сказати, з одною важливою ціллю. Він закликав людей до покаяння. Чому? Тому що всім людям потрібно покаяння, тобто визнання своєї гріховної суті. Кожній людині, абсолютно кожній. Він прийшов як той, орач, щоб переорати людські душі для посіву того потужного сіяча, який прийшов до нього хреститися. Ісус є тим сіячем, щоб в цю землю або в те серце, яке визнало свій гріх, яке покаялося в гріх, воно спосібне прийняти зерно Божого Слова. Земля не переорана або непокаяна душа, вона не приймає Божого Слова, вона зневажає, сміється, вона не цікавиться, бо її серце затверділо, і слово відскакує, як від каміння, відскакує добірне Боже зерно. І Іван, побачивши Ісуса, він охрестив його, він його назвав у Євангелії Івана всім людям. Він сказав: ось ягня Боже, що бере гріх всього світу на себе. Люди приходили в Йордан, звичайна річка, яка тече із півночі на південь, сталася особливою річкою, тому що там, у ці води, де входили тисячі тисячі грішників, війшов святий, непорочний Спаситель людства Ісус Христос. Люди визнавали свої гріхи. До Івана йшли люди, яким було тяжко це, хотіли скинути себе, хотіли комусь це виказати, хотіли покаятися в гріхах. І Іван був тим інструментом або тим слугою Божим, який хрестив їх у покаяння. Оце була роль і місія Івана, щоби приготувати дорогу для Спасителя Ісуса Христа в дусі і в силі Ілії. Іван не робив жодного чуда, жодних ознак чи якихось особливих проповідей ми не читаємо. Но Ісус назвав Івана одного з найбільших пророків, один із найбільших пророків за всіх пророків, тому що він останній пророк, який безпосередньо не пророкував, а бачив Ісуса, говорив про Ісуса. І випала честь йому хрестити нашого Спасителя у річці Йордані. Люди визнавали гріх і хрестилися, а Ісус не визнавав гріхів, бо Він їх не мав. Він зайшов в Йордан, щоб творити правду Божу або підкреслити і, як би сказати, підтримати, що Іванова праця – це Божа праця, що Іванове служіння хрещення є особливо важливим, тому що люди Визнавали свої кривизни, свої вибоїсті, так як образно сказано, дороги, якими люди жили. Тому він закликав, щоб вирівнялося. А ви думаєте, нам цього не треба? Багатьом із нас потрібно покинути гріховні дороги, вирівняти їх, а це означає покаятись в гріхах. А Ісус зайшов в Йордан для того, щоб ці гріхи, які ми визнаємо, Він прийшов, щоб взяти на себе. Ось чому цінність і служіння нашого Спасителя, де, коли Він зайшов, безгрішний, куди заходили грішники, визнавали, каялися, були прощені, а Ісус зайшов, щоб ці гріхи взяти на себе, так Біблія каже. Ось ягня Боже, сам Іван заявив, щоб Він бере гріх всього світа. Там є мої і ваші, дорогі слухачі, глядачі, гріхи Він взяв на себе. Не несім їх самі, не захищаймо їх, не оправдовуймо себе, а складім смиренно до ніг Господа, і Він дасть велику радість нашій душі, простивши нам, покривши нам, заплативши за нас. Так говорить Біблія. Ось чому добра новина, новий заповіт, який ми віруємо, і за це дякуємо Богові. Єдині двері до неба – це Він. І, власне, там над водами Йордану щось прозвучало дивне і велике. Коли Ісус виходив із води, написано, Він молився. Приклад, Ісус так часто молився. Він так часто мав спільність з Отцем, чого так бракує порою нам з вами. Чому ми духовно іноді не ростемо? Ми мало молимося. Чому ми духовно слабнемо? Ми мало молимося. Чому ми мало розуміємо Божу правду, Божу волю і серце Бога? Бо ми зайняті іншими справами, які нас не наближають, а віддаляють від Бога. Тому молитва має займати важливе місце, а особливо потаємна молитва, коли ніхто не бачить, коли ніхто не чує. Батьки, ми маємо молитися в потаємних місцях за наших дітей, ревно молитися, щоб наші діти ходили дорогами правди. Ми маємо молитися за наші сім'ї, бо ми відповідальні за виховання наших дітей. Ті, хто є при владі, я закликаю, хто чує, отримавши, так би мовити, той жезл, отримавши владу, не думаймо, що влада – це наше щось персональне. Ні, влада дана на короткий час, і це велика відповідальність.
Ми маємо молитися, як молилися президенти інших країн, як Авраам Лінкольн, чи Джордж Вашингтон, чи інші, не буду всіх перераховувати. Вони просили Бога мудрості. Давид, будучи царем, і Соломон просили Бога мудрості. Я закликаю наших, хто є при владі, незалежно якого рівня. Освіта – це одно, наш статус – це друге, але мудрість від Бога потрібна кожному. І якщо ми з вами, маючи владу на землі, але не просимо допомоги Божої, хіба як грім вдарить, хіба як щось таке страшне, ой, Боженьку, поможи. Не жартуймо з цим, шановні. Боженька не є не на побігеньках виконувати наші забаганки, або коли нам важко. Бог є нашим Спасителем. Ісус є нашим другом, Він хоче нам помогти. Але іноді ми гонорово йдемо самі, бо ми маємо владу, ми маємо гроші, ми займаємо. Не робімо цього. Ісус має найвищу владу, но ніде нікого не принижує. Він має абсолютну владу, но Він нікого не силує, Він нікого не змушує, а просить. Прийдіть до мене, всі змучені, обтяжені, я заспокою вас. Ось стою біля дверей і стукаю. В відкритті написано в 3 розділі: хто відкриє двері, я війду і буду вечеряти з ним. Це говорить цар царів і пан панів, який буде царювати вічно у всю вічність. Йому дано влада і право царювати над всіма спасенними народами. І ось там, над Йорданом, прозвучав голос. Святий Дух у виді голуба зійшов. Ми бачимо Ісуса, який молиться, ми бачимо Святого Духа, який зійшов, і ми чуємо голос Небесного Отця. Це Син мій улюблений, у якому моє уподобання. Ти син мій улюблений, у тобі моє уподобання. Дорогі мої, це була печать Бога Отця на його місійне служіння. Уподобав Отець свого Сина тому, що він погодився зайти в Йордан, зайти на цю річку, прийти на цю землю, не щоб йому корону давали і зробили з нього земним царем. Він прийшов взяти весь тягар гріхів, а гріх породжує смерть, а гріх причиняє біль, а гріх розділяє з Богом, а гріх – це ворожнеча проти Бога. Оцю проказу Ісус прийшов взяти на себе.
То ніхто не міг понести, цього ніхто не міг тягару взяти. Ось чому в відкритті написано про цю книгу запечатану, яку ніхто не міг відкрити, навіть заглянути в неї. І каже, я плакав, що ніхто не удостоївся ні на небі, ні на землі. Але почув голос: не плач, ось лев із коліна Юдина, він може відкрити і зняти печаті. І каже Іван, коли я оглянувся, я побачив ягня Боже. Ісус прийшов взяти те, що нас розділяє з Богом. Ось чому Отець поставив печать. Це син мій улюблений. Бо Він прийшов виконати волю Отця. І каже, в ньому моє уподобання, бо Він звершить то, що примирить людей з небом, спасе мільйони, а може мільярди людей. Я не знаю. Но я знаю, Він душу мою спас. Він мене, грішника, простив і прощає, коли я помиляюсь і согрішаю. Ми йдемо до Нього, бо Йому ім'я Спаситель найперше. Він є наш первосвященник. Він є пастир добрий, Він є двері до неба. Ось чому ми любимо Ісуса. Ось чому ми дякуємо Ісусу. Ось чому Він прийшов. І ці свята водохреща. Це не означає полонку лізти, бо абсолютно полонка не спасає, вода не спасає, Йордан не спасає. Спасає віра, так написано, хто увірує і охреститься. А охрещення означає занурення. Ми занурюємося як символ нашої смерті для гріха і для неправди, і встаємо із води, як воскресші, як образ воскресшого обновленого життя у Ісусі Христі. Тому Він нас омиває, Він нас освячує, і ми в це віруємо всім серцем. А йдучи в водне хрещення, ми цю віру, яка невидима в серці, ми її публічно сповідуємо. Бо в Римлян написано, що серцем віруємо для праведності, а устами визнаємо на спасіння. Хай Бог благословить. І дякуємо Богові, що саме там над Йорданом ми побачили Бога в трьох лицях. І все це направлено на наше благо. Не на наше горе і біду, а на наше благо. Спаситель, Утішитель, Святий Дух і добрий, повний любові Отець. Поставив печать на свому сині. Здавалось би, якщо моє уподобання, чому ти, Отче, допустив, що твого сина так зневажили?
Якщо уподобання, бо іноді ми так кажемо, о, якби був праведник, так би не сталося. Дорогі мої, вчимося. Ісус почув голос, люди почули голос. Це син мій, улюблений. Якщо улюблений, чому його бичують? Якщо він улюблений, чому на нього плюють? Чому допущено бити цвяхи в руки і в ноги? Чому плетуть терновий вінок і б'ють по голові? Чому? Чому улюблений він? Чому так Бог допустив? Я звертаюся до тих, хто може ображений на свою долю, хто може ображений на Бога, ображений на церкву, може на нас ображений. Бо я чую образу людей, о, не буду казати про що, не робіть цього. Біблія каже чітко і ясно, що Він прийшов взяти наші тягарі на себе. І наша мудрість, і наша сила в тім, коли ми йому довіряємо, коли ми за це дякуємо Богові, бо на Голгофі звершилося Боже правосуддя. Бог в Ісусі Христі засудив гріх ваш і мій, а Воскресіння Христове подарувало нам вічне життя, бо Він смертю смерть подолав, заплатив, помер за нас, викупив нас, оправдав нас і вознісся на небо як переможець. Це син мій улюблений, у тобі моє уподобання, бо він виконав волю Отця і спас мільйони, і спасе мільярди людей. І все це на славу Богу, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.